Фото і відео кремезного птаха з величезним дзьобом та гострими кігтями, який розгулює вулицями Дніпра, облетіли усі соцмережі.
Ух, полетел. Ты куда, корефан?
Хижак, зовні схожий на орла, наробив неабиякого галасу. Протягом кількох днів пернатого бачили у різних частинах міста. Він тероризував приватний сектор у пошуках їжі і, зрештою, засів у складських приміщеннях.
І ще ось птичка прилетіла до нас на базу.
Крилатого розшукували усі небайдужі. Упіймати його таки вдалося. Втікачем виявився орлан, самиця двох років на ім'я Міда.
Ми знаємо, хто власник цієї птахи. Він зараз на фронті, він залишив птахів на сусідку, яка повинна була їх годувати. Але якось так сталося, що птахи опинилися на волі.
Міду підібрали ще пташеням. Вона, кажуть ветеринари, не пристосована до життя на волі і не може самостійно вполювати собі здобич. Поки була на вулиці, харчувалася чим доведеться, і це вплинуло на її здоров'я.
Есть трихомонады, это жгутиковые микро- микроорганизмы. Может вызывать э, уровень интоксикации определенный. В целом птица упитанная, ну, внешне выглядит нормально. Это, конечно, обманчиво бывает для птиц, поэтому дообследовать обязательно будем.
Зараз Міда важить майже п'ять кілограмів. Це мало, але не критично для птахів такого виду. Піднабрати вагу, кажуть ветеринари, не завадить. Пернатому призначили лікування, реабілітація триватиме два-три тижні.
Ей нужно будет давать таблетки два раза в день, а нужно будет колоть антибиотик один раз в день. Пока, в принципе, и коррекция питания.
Зараз Орлану знайшли тимчасового опікуна. Міда залишатиметься у нього, доки не повернеться її власник. На волю птаха відпустити, на жаль, неможливо.
Найкраще для неї буде реабілітаційний центр з величезним вольєром, де він може перелітувати, де він може фізично активно собі, собі вести, з відповідним харчуванням, ветеринарним доглядом і так далі. На волю ні. Скоріш за все, це пожиттєве утримання в неволі.
Орнітологи вкотре закликають у жодному разі не приручати диких птахів. Якщо ви знайшли такого красеня, краще передайте його фахівцям чи волонтерам. Софія Куценко, Олег Одринський. Новини одинадцятого каналу.